Ранок почався з ручки. Проїбав дрон. Блять, що упало? Сука, телефон, наверное. Нас мало потроїли і будуть труїть тепер ще й йобані аграрії, які йобані гандони порозпахували свої срані поля аж до самої води. І що ти думаєш, блядь? Піде весною хімія, літом піде хімія, осінню піде хімія і піде отуди в водичку, блядь. А ви будете жерти рибку ахуєнно прохіміковану, блядь. Бо так буде смачніше. Дохніть скоріше і мовчіть, нікому нічого не кажіть. Бо їбать, бо буде якась зрада, мабуть. Уйобки, блядь. Не дуже адекватний час для тесту спінінга, да? Але маєм, що маєм. Поки це найдорожчий товар, який ми оглядаємо на ухуївшому огляді. Оця лялька коштує 25 з хером тисяч гривень в Україні. І що ми маємо? Це японець, трохи застарілий вже, він знятий з виробництва вже. Я його тримав вперше, і відчуття з враженнями у мене свіжі. Не дивлячись на те, що морозяка всюди і льод уже навіть став, я все ж таки склав враження про цю модель. Дивіться, це у нас ухуївший огляд. Значить, цей спінінг я сьогодні оглядаю і розігрую між людьми, які донатили на банку «Ухуївший огляд». Я домовився з минулим власником, що половина з коштів, зібраних на цю палку, підуть на допомогу ЗСУ.
Доброго дня. Я боєць 116-ї бригади. Прошу всіх небайдужих долучитися до збору на резину для нашого авто, яке виконує бойові задачі на Донецькому напрямку. Дякую всім за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Тому цього разу ми допомагаємо хлопцям купити резину на машини.
Доброго дня, я захисник 116-ї бригади. Дякую каналу Ухуївший за надану допомогу та їх підписникам за два комплекти резини на наші бойові машини, які виконують бойові задачі. Слава Україні, героям слава!
Героям слава!
Діма Ухуївший. Огляд нього ухуївший. Огляд нього ухуївший.
Огляд нього ухуївший.
Почнемо з хуйового. Дивіться, значить, це японець, що наштовхує на якесь розуміння присутності якості. Тобто, коли ти відвалюєш таку суму грошей, то все ж таки є якась надія на те, що технології там якісь все ж таки адекватні існують в цій моделі. Ну і хлібальник відкривати на якісь недоліки, це ж типа не наше діло. Японцям то видніше, як зробити правильні спінінги. Але є але. Шкварочка. А є. Коли ти купуєш даний спінінг, ти отримуєш піздець яку вузьку якусь кваліфіковану снасть, яку ти можеш приміняти тільки в конкретний час і в конкретних умовах. Тобто ти повинен повністю адекватно розуміти, нахіра саме ти його береш. Перше, що мене вразило реально, це кільця. Дивись, тут перші два кільця в комлі, вони ще менше, ніж були в моєму минулому відосі, в бланку в Берклі. Вони навіть менше, ніж тюльпани, блядь, в тих спінінгах, в якійсь Аврорі чи ще щось. Тобто, перше кільце, ще раз повторюсь, менше, ніж деякі тюльпани в дішманських древніх палках.
Далі, кільця на всьому хлисті, вони такі, як тюльпани. Там вообще просто, ну, вони мізерні. Я розумію, для чого це робиться. Це робиться для максимальної сенсорики, це робиться для дальності закида, щоб вбити ту паразитну якусь хвилю з нитки при викиді. І воно дійсно спрацювало. Тобто, ну, в плані закиду я просто був вражений, наскільки ця палка дальнобійна. Але ти з нею хуй половиш в мороз. Якщо почне обмерзати нитка, ти просто йобнешся, бо одне діло, коли там одне-два кільця обмерзає, а тут обмерзають майже всі. Всьо, забудь нахуй. Плюс іще така тобі тема є українська національна, це, сука, тополіний пух. Ну і не тільки тополиний, там його хуєва туча різного летить. І якщо він буде сипатись на воду, і ти прийдеш з цією палкою половить, то ти теж ніхера не зробиш. Ну і можливість скласти цю палку в тебе виросте просто в рази. А коняка. Про якість, я думаю, тут можна не починати розмову. В принципі, всі розуміють, з чого робляться японські дорогі топові палки. Але якщо в тебе якісь є останні гроші, на які ти купляєш собі спінінг, то це точно не твій вибір. Це вибір для людини, в якої дохуя грошей і якій не впадло зібрати собі комплект з кількох евергрінів тих же самих, для того, щоб перекрити якісь всі свої там конкретні умови. Тому, ще раз повторюсь, це конкретно вибір свідомого рибака з бабками під конкретні умови. Так, вона дарує якісь свої відчуття і емоції. Ця палка, як по мені, піздець, яка кидуча. Це сама кидуча кастингова палка в такому тесті, яку я і в такому зрості, а зрост у неї 2,09. Да, 2,09. О, і кидає вона просто за обрій. Тобто це були мої перші рибалки в житті, коли мені не хотілося взяти в руки спінінгову снасть для того, щоб зробити якийсь дальній закид. Бо закиду цією дринякою просто вдоволь, з головою.
Та ти що, летить? Я їбу, как охуєнно. Палка — це басова. Басова хуйова палка, як кажуть справжні басятники. Бо басові палки — це одночасники. А це, типа, зробили для людей, яким треба все ж таки якось ту басову палку більш-менш хорошу, якось запакувати з собою і, ну, і кудись довести ж, блядь. Тому, ну, в цінителів баса це хлам, а от якраз для нас це ніхуя собі знахідка. Бо, в принципі, я ж кажу, по деяким характеристикам ця палка просто, блядь, виєбе нахуй все, що є на нашому ринку. Ну, от з нашого я маю на увазі, китайсько-українського або корейсько-українського. Ну і орешника, якого у нас в лісі теж можна рядом і не класти.
Там яма получается.
Де? Да?
Тут яму кидаю. А ну ніхуя. А ну йди в очко, Діма.
Ну що?
Да на.
Вона маленька. Забирать? Дивись, яке дитя. Це не риба.
Що це за телефон?
Вареники. Ну це, що я завжди ловлю. Що стосовно бланку, коли ти працюєш даним спінінгом, то є відчуття якоїсь надійності. Може, воно буде й хибне, це відчуття, бо насамперед на це все впливає ще йобана кількість лаку на бланку. Тобто, ну, якщо ти розумієш, про що я кажу, якщо ти зараз зайдеш в якийсь дішман, якийсь там фаворит чи флагман і пощупаєш палки, то вони всі сушенні, вони без лаку на бланці. Для чого це робиться? Ну, це щоб добитись хоч якоїсь там десь сенсорики, блядь, щось, ну, хоч щось вижать, коротше, з того спінінга. Воно мене бісить іноді, коли, от, знаєте, такі гострі-гострі витки, ото, блядь, обмотки тієї їбучої, до неї нитка то приліпає, блядь, обматується оце, якщо ще петля якась кинеться, то це пізда. Ну, коротше, виходять з ситуації як можуть. Тут весь бланк у лаці, і при цьому, ну, сенсорика тут доволі таки хороша. Я не скажу, що пиздата, їй далеко до пиздатої сенсорики, але вона присутня. І є дуже багато відчуттів, які, в принципі, дешевим спінінгом ти не прощупаєш. Хоча, наприклад, якийсь там відбій дна, ну, я не дуже якось зацінив на цій палці. Всі інші відчуття, там, типу, коли ти там тянеш приманку через траву, Або навіть ще така тема, коли ти просто при проводці слабину там, я не знаю, продьоргуєш там чи на джигу якомусь активному, чи на твічу, то ти чуєш в бланк, як відривається нитка від води на ривку. Ну, таких відчуттів ти в конченій палці, в принципі, і не побачиш. Хоча вони, в принципі, то нахуй і не потрібні. А якщо їх там уже нема?
Снимай. Рыбу побачу.
Рибу побачив? Ніхуя собі, блядь. Так хоч живу чи ні? Я їбу, глянь, який крокодил. Ну, а ти нив.
Що?
А ти нив.
Таке відпускається?
Я откуда знаю, відпускається воно в тебе чи ні. Можеш сразу її з'їсти, поки жива.
Що ти кажеш?
Каже, глотай її сразу. Ух ти, блядь. В'їбало. Це добре в'їбало. Що там таке? Покажись. Ух ти, сука! Отпала, блядь, пиздата, сука. Оцінювати дзвінкість в таких погодних умовах не дуже, мабуть, адекватна тема. Дуже хотілося б половити ним ще в теплу погоду і в теплій воді, бо я не знаю, може для когось це відкриття, може хтось вважає це якимсь тупняком, але я помітив, що в холодній воді дзвінкість палки кудись пропадає. А чому вона пропадає? Бо плотність води становиться більше. І із-за цього багато цих тактильних якихось відчуттів просто йдуть по сраті. Яка палка б дороженна не була, ти можеш ніхуя не чути. Ну, максимум там покльовки чи корчі якісь там перескакуєш чи ще щось. Тому в цьому буде у мене пройоб, і мене буде це гризти ще хуєву тучу, мабуть, років. Єбать, вона отрабатує, глянь як гнеться. Що там за риба хоч? Вроді невеличка. Блять, та йобана в рот, сука! Дальність закиду. Дальність закиду я їбу просто тут яка. Значить, ще раз повторюсь і наголошую на цьому, що це перший кастинговий бланк, який хуярив за горизонт, і у мене не було ніякого бажання доставати звичайну спінінгову снасть. Він працює, ну от з комплектом у мене була на бантамі оця паличка.
З бантамом я вже прям комфортно, охеренно комфортно працював з 12-грамовим грузиком і приманочкою там 2,5-3 дюйма. Воно просто, блядь, ну, це просто лялька. У мене нема слів, чим описати цей кайф, получений просто від банального закиду, блядь, приманки. Бо на таку відстань, ну ні однією палкою я ще не пуляв такі приманки. І далеко, і близько даже, блядь, нічого не лежало. Що за херня? Щучка. Щучка. Вийшла жрать щучка. Ой, я впала нахуй. Не дивлячись на, щас я вам скажу, не дивлячись на те, що ця палка, по-перше, вся залакована, по-друге, в ній хуйва туча всяких залізних якихось елементів, які для мене незрозумілі. Ну, я не знаю, для чого вони робили, або дійсно там укріпляли щось, або просто, ну, там якийсь це стиль дизайн. Але, ну, тут настільки багато заліза, і при всьому цьому палка важить 115 грамів. Це хуй да ніхуя для такого зросту. І знову ж таки, це ніяк не вплинуло на якийсь баланс, блядь, або на дзвінкість. З фрикціоном отжатий. Тришпачок. Це не тупо спінінг, це інструмент, для якого треба інструкція. Бо, як виявляється, в японців теж є різні приколюхи з баченням своїх бланків і написів на них. Це універсальний спінінг, і тест у нього від 5 до 20 грамів.
Але знову є але. Значить, від 5 грамів я б не сказав би, що він працює, бо він доволі таки дубовий. Це екстра фаст, і який би він універсал не був, як би він плавно не прогружався по своїй конусності при навантаженні, але все ж таки не виходить прогрузить малесеньку приманку. Може бути, якщо взяти якусь там супер облегшену катушечку з якоюсь низькопрофільною шпульою облегшеною, то воно й полетить. Але в моєму випадку, ну, з джигом ловити можна грамів від 10. Ну, менше б я б не ставив би. По верхньому тесту написано до 20. І тут є теж нюанс. Коли ти береш джиг, то я десь прогружав його до 30-35 грамів, і він це все витримує і їсть. Доволі таки гарно їсть. А з воблерами вже ситуація трошки інакша якогось хера. Ну, мабуть, із-за того, що там багато дуже закидів таких акуратних, точних і ясен хер недалеких. Мабуть, із-за цього такий невеликий дискомфорт був при закиді приманок вище тестового діапазону. Хоча по твічингу, ну, оця приманка, це копія балісонга, дуже-дуже прям приємно воно все ведеться. Більше я вже ставити не захотів, бо, ну, реально на ньому вже було зрозуміло, що це вже край, предел. Ух ты, есть контактик. Тихо, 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 тихо. Давай, дружить. Ой, блядь. Половив я на 110-ту приманку, вона десь 15 грамів важить, і половив на 130-ту приманку. Значить, вона важить десь 24 грами. І оця приманка вже давала про себе знати. Тобто ваги цієї на конкретний спінінг вже трошки дохуя. Продав ти почку, щоб купити дороженний Evergreen. Evergreen Light Cavalry. Купуєш ти цей Evergreen, біжиш шоклятий на воду, щоб же ж його ж все ж таки якось поганять і побачити цей вау-ефект, який повинен доказати, що ти не довбойоб, що викинув таку їбейшу суму грошей. Приходиш ти на болото, ну а вау-ефекта, ну, якось маловато, якщо чесно, на таку суму. Особливо в мене вау-ефект – це дальність закиду. Все. Більше такого прям, щоб щось там такого заобрійного в цьому бланці, ну, я не помітив. Да, він приємний, да, він акуратний, делікатний, максимально просто, але це не 600 баксів.
Ні, ну може я зажрався, звісно. І може мене хтось поправить ще. Може хтось уже ловив такими спінінгами і знає, в чому його суть. Я що бачу, то кажу. Ай, кайф. Ух ти! Сразу. Тільки став на точечку. А воно і є, і є. Ох, що творе, блядь, дурне создання. Іди сюди. Паличка відпрацьовує гарно, гарно. Ох ти ж, блядь, яка зла. Полторундель. Ти десь полторундель, сука. Тихо, тихо, тихо. Каверлі, ёб твою мать. А що, іди купайся. Знову. Тяжко реально сказати, коштує вона своїх грошей чи ні, бо це таке дуже відносне питання. З одної сторони, палка, ну, доволі таки кайфова, вона дійсно виділяється на фоні бюджетних, середньобюджетних якихось варіантів, а з іншої сторони, ну, хер знає, ну, наскільки люди готові викинуть 25 косарей гривасей. Ну, якщо чисто як для збочинця, який хоче кайфанути, щось для себе нове відкрити, то да, може воно і цікаво, як комплект якийсь запасний чи ще один, але не як єдиний. За всі гроші купляти таку палку я б, мабуть, не радив. Ух ти, є контакт. Ого, зажрала. В саму шахту. О. Глянь, що творе. В самій сраці. Чи робить вона більше, ніж якийсь бюджетний хлам? Я б не сказав би, що більше. Але все ж таки якісніше. З закидом заїбісь все. Ну, виважування як виважування, воно всюди виважування. По легкості чотенько. І основний критерій це все ж таки буде міцність, яку, щоб зрозуміти, треба все ж таки тестувати його не в такому форматі, а в якомусь краш-тесті, щоб виїбти його в хвост і в гриву і зрозуміти, наскільки ж воно коштує тих грошей, і чи є там якісь специфічні магічні властивості того графіту, щоб він оце стільки коштував.
Ах ти ж, сука, отпала. Нихуёвая. Была нихуёвая. Особисто я, може, я ще просто не настільки зажрався, але таку палку я б хуй би купив. Бо я піздець як не люблю носитися, акуратно носитися з дороженними речами. Бо, ну, в рибалці в мене основне не просто прогулятись, понтово прогулятись по березі, а конкретно вйобувати, щоб заробити максимальну кількість клювак і чогось все ж таки нахуярить. Тому для любителів пройтись по набережній, відпочити, подихати повітрям, це вообще просто огніще варіант, як по мені. А якщо ти вйобуєш, бляха-муха, тебе там спінінги ті складені, розкладені в машині десь валяються, чекають наступної рибалки, ти їх як попало шкреб нахер в той човен чи куди-небудь, блядь, викинув, висипав, пішов по ним, пройшовся, проїхався, блядь, і вони повинні в тебе при цьому жити. То, ну, це точно не з тієї опери. Тому я японські снасті піздець як не люблю. Ну, серце стане. Я просто бачив, як людина майже плакала, коли Евергріна Посейдона зломила в кінці рибалки. Нахуй мені такі емоції. Я трохи за іншим їжджу на риболовлю. Але якщо це халява, як, наприклад, тієї людини, яка виграє цей спінінг, бо ми його зараз будемо розігрувати, і розігрувати будемо, як завжди. Тобто я виписав всіх донаторів на банку «Ухуївший огляд». Як ми і казали, все поділилося, значить, половина пішла хлопцям на допомогу. Їм ми купили колеса, колеса вже прийшли, хлопці довольні. Значить, тепер що ми робимо? Відкриваю цей список, ввожу число людей, які задонатили. Один білет був 100 гривень, тому чим більше грошей було капнуло, тим більше буде білетів у людини. Ну і шансів виграти, естественно, теж. Далі відкриваю я рандомайзер. В рандомайзері ввожу число білетів куплених і отримуємо переможця. Дивись, оця людина повинна мені написати, особисто мені повинна написати, що вона виграла, скинути скрін проплати. І все, я залюбки відправлю за свій рахунок по Україні цю палку. І хай новий власник тащиться, кайфує, бо це реально ахуєнна річ, на яку не кожен готовий розкошелитись. Ну, по такі часи у нас єбануті. Я не знаю, що знімати на наступне відео, бо у нас уже морози, вже перший лід. Ну, бачите, щука, в принципі, клює, а їхати то ловити ту залупу такеньку не дуже якось я вважаю це адекватним. Тому, що вам цікаво, там зима не зима, якісь конкретні теми, писаніть мені в коментах, і я спробую щось для вас замутить. Є ще одна цікава ідея, чим можна розбавити трохи контент взимку. Але для цього треба дохера грошиків. Тому куди буде більше падати, чи на ухуївший огляд, чи на розвиток каналу, такі рубрики я і буду, в принципі, тоді запроваджувати. На ухуївший огляд білет від 100 гривень, на розвиток каналу там уже до пізди. Хто що може, той кидає. Ну, в ідеалі кожен, щоб отак йобнув по долару в місяць. І був би ахуїтельний бюджет для того, щоб якось цікаво вам показати зимову риболовлю.